Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко і перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Менше доби лишається до старту Всесвітніх ігор 2025 у китайському Ченду. Вже завтра, 7 серпня о 15:00 за київським часом відбудеться церемонія відкриття 12-х Всесвітніх ігор. Змагання триватимуть до 17 серпня. Україна буде представлена майже сотнею спортсменів, які змагатимуться у двох десятках видів спорту. Укрпошта випустила нову серію марок на честь ветеранів. У межах проєкту «Власна марка» Укрпошта спільно з реабілітаційним центром «Титанові» представили серію «Марка Героїв Титанові». У листі міститься 9 поштових марок із портретами ветеранів та ветеранок російсько-української війни, які пережили серйозні поранення та ампутації і пройшли реабілітацію. Ескізи до марок створила художниця Люся Іванова. У Вінниці відкрили першу в області автошколу для людей з інвалідністю. Заклад працює на базі місцевого училища поліції охорони і має державну акредитацію на підготовку водіїв категорії «Б». Тут створені умови для маломобільних осіб, доступні приміщення, спеціальні методики, симулятор їзди та, головне, спеціально обладнаний навчальний автомобіль. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. У Полтаві презентували концепцію безбар'єрного маршруту під назвою «Шлях ветерана». Її розробили в рамках проєкту «Рух без бар'єрів». Це понад 1,5 кілометри у центрі міста, на яких буде оновлене дорожнє покриття, встановлена навігація та тактильні елементи, облаштовані безпечні переходи та зупинки транспорту, адаптовані будівлі. Проєкт реалізується в рамках меморандуму про співпрацю та взаємодію з Полтавською міською радою. Ділянку обрали не просто так. Саме тут розташовані локації, до яких часто потрібно дістатися ветеранам. Це і міська рада, ветеранський центр, протезний завод, військовий шпиталь, будинок зв'язку, спортивний комплекс. Розробники провели інтерв'ю з жителями Полтави. Це дозволило краще зрозуміти потреби людей. Від освітлення та покриття тротуарів до облаштування зон відпочинку. Все це врахували під час роботи над концепцією маршруту. Перші роботи на маршруті розпочнуться вже у серпні цього року.
Superhumans Dnipro звітували про перші півтора місяці роботи. У центрі вже отримали понад 60 анкет пацієнтів, з яких 13 запротезували і виписали. Попри виклики та щоденні повітряні тривоги, команда Дніпра працює без зупинок, розповідають у центрі. І додають, щоб не зупиняти процеси для фізичної реабілітації людей обладнали укриття. Відтак, коли місто атакує російська балістика, пацієнти мають змогу продовжувати заняття в безпеці. Розвиток центру у Дніпрі також став можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. Зокрема, коштами посольства Литви реалізується програма фізичної реабілітації з фокусом на протезування нижніх кінцівок. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко відвідав один з центрів МВС, де захисники і захисниці, зокрема звільнені з полону, проходять психологічну реабілітацію. Каже, гідні умови, дбайливе ставлення, якісна фізична та психологічна реабілітація – особиста відповідальність кожного керівника цього закладу. Він також додав, нині триває робота над розбудовою мережі центрів ментального здоров'я, посилення комунікації між військовими, їхніми родинами, соціальними супровідниками та лікарями. Зокрема, залучають максимальну кількість фахівців та ресурсів, щоб поранені та звільнені з полону герої могли якнайшвидше повернутися до повноцінного життя. У Вінниці відкрили першу автошколу для людей з інвалідністю. Це, до речі, перший офіційний заклад і для всієї області. Його створили на базі Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони. Отримали державну акредитацію на підготовку водіїв категорії «Б», в тому числі людей з інвалідністю. Тут є всі умови для маломобільних осіб. Йдеться про доступність приміщень, використання спеціалізованих методик та участі кваліфікованих викладачів. Аудиторії для теоретичних занять обладнані комп'ютерами, навчальними плакатами, а також симулятором їзди, на якому можна спробувати перші ази водіння. Основною перевагою нової автошколи є спеціально обладнаний автомобіль, на якому можна буде проходити практичне навчання. Стрільба з лука повертає віру в себе навіть після найтяжчих випробувань, переконана ветеранка Анастасія з Запоріжжя. Для дівчини адаптивний спорт з реабілітації перетворився на захоплення. Анастасія мріяла працювати у поліції, проте в 2017 році вирішила підписати контракт з ЗСУ і стала зв'язківицею. Повномасштабне вторгнення росіян зустріла на Донеччині, де й отримала поранення. Після реабілітації Анастасії запропонували долучитися до секції з адаптивного спорту для ветеранів та ветеранок. Недовго вагаючись, дівчина обрала стрільбу.
Після закінчення коледжу на період лютого 22-го ми були в зоні виконання бойових завдань в Донецькій області, і там вже я отримала поранення в серпні 22-го року, і далі по лікарням. Я колись ще в 18-му році їздила на змагання по стрільбам, але то був автомат, звичайно. Тут трошки не те, але я спробувала, в мене почало виходити, хоч в мене не працює ліва рука повністю, але з цим спортом я відчуваю, що я от повноцінна, що от в мене немає якихось недоліків.
У Вінниці відбудеться фінал нового чемпіонату з дріфтингу «ADRENALIN DRIVE DRIFTUKRAINE». Подія триватиме 2 дні – 16 і 17 серпня. Вперше в історії українських дріфт-змагань професійна траса проляже від вулиці Андрія Первозванного до музею садиби Пирогова. Глядачі зможуть побачити заїзди найшвидших драйверів країни, а ще долучитися до доброї справи. Під час заходу збиратимуть кошти на підтримку Збройних сил України. Попередні етапи пройдуть в Одесі та Львові. А от фінальні заїзди у Вінниці відбудуться у форматі, аналогічному до серії «Формула Дріфт» та «Дріфт Мастерс» з бетонними бар'єрами, глядацькими трибунами, фан-зонами, сервіс-парком та суворим дотриманням правил безпеки. У дводенному гранд-фіналі змагатимуться дві категорії пілотів – найсильніші і найшвидші спортсмени країни, а також молоді драйвери, які вже демонструють зрілу майстерність. Тож наразі, друзі, це всі новини на каналі Equalympic. Дякуємо за те, що ви з нами. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»